Найчастіше цей тиждень ми чули Гуляйполе, Гуляйполе. Чули теж оцінки військових, що тут не так все зовсім подібно до того, що ворог хотів зробити, тобто з півночі обійти Гуляйполе і повторити такі собі маневри, як довкола Покровська. Тож розкажіть, що саме на цій ділянці Запорізького фронту?
Ну, дійсно, на цій ділянці, взагалі на півдні, за декілька останніх днів, можна сказати, навіть тижнів, ситуація доволі непроста, тому що противник збільшує кількість бойових зіткнень, збільшує кількість застосувань різного виду озброєнь, і в першу чергу це кількість і артилерійських обстрілів, і застосувань дронів камікадзе, і авіаційних ударів, а також намагається штурмувати наші позиції, намагається просуватися вглиб наших позицій, намагається здійснювати інфільтраційні дії, це коли приховане проникнення вглиб наших позицій. Що стосується Гуляйпільського напрямку, тут ситуація одна з найскладніших взагалі на лінії бойового зіткнення в Україні, в російсько-українській війні. За минулу добу, наприклад, ми зафіксували на Гуляйпільському напрямку понад півтора десятки бойових зіткнень, ну, 18, якщо бути точніше. Противник намагався штурмувати наші позиції біля населених пунктів Варварівка, Яблукове, Рівнопілля, Червоне, Прилуки і навіть намагався пройти інфільтраційними групами до околиць Гуляйполя і до околиць Варварівки. Крім того, ворог завдав удару коригованими авіаційними бомбами і по Гуляйполю, і по декількох населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Це щодо Гуляйпільського напрямку. Не менш напружений і Олександрівський напрямок, де противник також здійснив більше півтора десятки бойових зіткнень, і теж майже по всій лінії фронту там тривають запеклі бої.